Це є співпраця з міжнародними організаціями. Інвестиції, які надійшли, а їх біля трьохсот мільйонів гривень. І сьогодні ми маємо надзвичайно потужне підприємство, на якому працюють біля трьохсот п'ятдесяти людей. Це підприємство інвестує і в розвиток села і району, платить біля ста мільйонів податків, і воно розвивається. Тому з боку влади прикладаються всі зусилля, щоб підтримати такі підприємства, і вони були прикладом для інвесторів з інших країн, які приходять на Київщину і працюють. Я хотів би відмітити, що це дійсно надзвичайно цінне підприємство в цілому для економіки не тільки Київщини і України, тому що переробляє біля шістдесяти тисяч тонн картоплі. Це підприємство, на якому працюють триста п'ятдесят робочих місць, створює тисячі робочих місць за рахунок того, що вирощується картопля і в Сумській області, Київській області, і Черкаській. Тому ми підписали таку довгострокову угоду. Працює Бородянський інститут картофельний. Ми будемо розвивати посадку картопля на Київщині для того, щоб забезпечити продукцію, яка буде перероблятися на цьому заводу. І хотілося б сказати, відмітити, що продукція, яка виробляється, вона поставляється в десятки країн світу. Це теж для сьогодні для України і для Київської області має престиж. Це підприємство, підписавши угоду, соціальну угоду, як з районом, так і з працівниками, середня зарплатня сім тисяч гривень. Плюс є соціальна нагрузка щодо виділення путівок, щодо оздоровлення людей. Це підприємство є прикладом для, для інших підприємств, як працювати, стабільно працювати і підтримати як людей, так і нести соціальну нагрузку на розвиток села і району. Сьогодні підприємство провело навчання, то навчання, і практично шістдесят відсотків працюють люди, які проживають в селі. Тому що е, інколи ми залучаємо, як кажуть, з інших регіонів. Е, я ще раз кажу, розвивається підприємство, розвивається село. І у села є майбутнє, тому що тут же люди працюють, тут же податки платяться в село, тут же відрахування йде на розвиток села і району. Тому я ще раз хотів би залучати і розвивати якраз не великі міста, а якраз підтримати село, дати новий імпульс життя і людям, і селу. Це є приклад для того, щоб залучати інвестиції, створити умови і розвиватися.